Історія про одну москвороту бабульку, яка виїхала за кордон після повномасштабної війни, яка в Україні до 60 років розмовляла мовою окупанта. Приїхала вона в Польщу і за 2 місяці вивчила польську мову. А знаєте, яка причина була? Це просто банально. Поляки їй сказали: "Хочеш отримати документи? Вчи польську мову. Без проблем. Хочеш роботу? Вчи польську мову". Вона навіть не возмущалася, навіть не кричала: "Какая разница?", не кричала: "Я всю жизнь говорила на этом языке". Не кричала, бо це банально. Хочеш жити в тій країні — вчи мову. В Україні так само треба зробити. Хочеш отримати документи — вчи мову. Хочеш отримати роботу — вчи мову. Все.